Доброго дня підписникам. У нас сьогодні неділя і, як завжди, їдемо на ринок. Сьогодні на один, на автомобільний нема потреби їхати. Тут у нас якісь ще в центрі будки. Ярмарка якась, якби. Похолодало, людей не видно. Зрана 6 градусів у нас сьогодні. Так, базар відбули змо. То, що хотіли купити, не купили. Накупили всяких дроб'язків. Хіба солодощів. А тепер додому їдемо. Переїхали змо з ринку. Такої всякої ерунди накупляли собі. Планували якусь куртку теплу взяти, але не було. Набрали овочів, фруктів і солодощів. Ті овочі у нас то перець, помідори, два огірочка, то на 18 злотих у нас вийшло. Якби такі вафельки взяли по злоті, якщо півпачки береш там, півпачки то 14 штучок. Такі якісь персики, то не то персики, але тверде, як ябко. Ну, таке добре на смак. 6 злотих кілограм. Орішки українців взяли, там продають по 6 злотих. Взяли таку кашанку гречану, кров'янку, як у нас називають на Україні, за 19 злотих. Солодка паприка така 6 злотих. І таких три шоколадки за 10 злотих. Так що ми двоє взяли, не зазвонили, ще купили, так що будемо мали два комплекта, якби. І мішочки на сміття 60-літрові, щоб сміття з дому виносити. За 3 злотих у магазині, по 5, по 6 злотих. І так десь коло 70 злотих ще стратили змо.
Завжди поїдемо, завжди щось купимо. То єдна така атракція на неділю, дуже далі не поїдеш. Охота відпочити, треба й підготуватись до наступного тижня, щось там наготувати, щоб на канапки можна було взяти. Може, на наступну суботу дадуть нам вихідний, то може десь і поїдемо. У нас так, як щось там на роботі вроді би рішили, що половина людей відпочиває одну суботу, а друга половина відпочиває другу суботу. Побачимо, як то у нас там буде. Це у нас супчик легонький готується. Раз в тиждень хоч рідкого треба поїсти. Так. Моркву по-корейськи сьогодні ще собі зробили на тиждень. Лишили олійкою заправити. А тут вже суп з фрикадельками у нас готовий. Таке снідання у нас виходить. А морква наразі у нас настоюється. У нас котлетки з печінки жаряться. А тут гріємо кров'янку. Тут у нас відбивні готуються. Тут ще будемо мали на котлетки. Так що всього багато у нас буде на цілий тиждень. Тільки приходиш, розігріваєш і готово. Ось ліпляться пельмені під заморозку. Тут вже маємо готових. Тут ще стільки лишилось у нас до приготування. А тут вже приготовлені до морозилки. Холодильники у нас так заложені. Все щось купляємо, купляємо. Так, і той холодильник у нас тут заложений. Тут трошки менше, тут на канапки маємо, тут всякі овочі, там ще щось, ще щось. Так що пустого холодильника нема. Тут у нас морозильна камера теж заложена. Маємо такий побит в кімнаті. Якось так то у нас виглядає.
У нас сьогодні субота. Маємо вихідний і зранку зробили собі закупи. На вулиці у нас дощик, так що дороги не знімали, бо так шиба була ціла мокра дуже. І не видно би було, бо там лило дощиком, як їхали. Перші такі закупи показуємо з Ашану. Взяли ми 18 булочок. Сьогодні булочки в ціні впали по 28 грошей, обично були по 34. Взяли собі петрушку на 2,34. Петрушка по 3,99 сьогодні, так обично по 9, по 10 злотих. Моркву взяли по злотий з чимось, кілограм 300 вийшло моркви на 2 злотих, там з чимось. Сиру взяли на 6,54. Так що кілограм брати, то сир по 28. Перець чорний по 98 копійок. О, верніше, по 98 грошей. У нас в Ашані вийшло на 17 злотих закупи. Зараз будемо слідуючий маркет розпаковувати, бо так все в одному маркеті не беремо. Там де щось дорожче є, щось дешевше є. Так що їздимо по різних маркетах, аби щось дешевше вийшло нам трошки. Десь є акції, десь нема акцій, так що з вечора дивимось, пильнуємо. І тоді вибираємо товарик, куди за чим їхати. Тут маємо закупи з двох супермаркетів. З Кауфланда і з Бідронки. В Кауфланді закупились на 64 злотих, а в Бідронці на 39 злотих. М'ясо взяли по скидці по 10,99 від кілограма, якщо зі скидкою рахувати. Такі. Взяли три в одному каву по 4,58. Паприка в нас вийшла зі скидкою. Зараз по 4,99. Або, ні, 5,99 паприка вийшла. Туалетний папір по 2 з чимось там вийшов. У нас на 50 злотих тільки на скидки вийшло в Кауфланді. То були в Бідронці, взяли дві ковбаски, якщо дві береш, то по 10. Як одна виходить по 18, вигідніше так взяти, на 2 тижні буде нам. Макарони по 5 з чимось вийшли, по 5,48, вроді би, по 5,50 десь вийшло. Плин для миття посуди Такі у нас закупи. Якщо докупи то збити, то вийде так. Зараз ми посчитаємо 103 злотих, 120 злотих. Ну, у нас. А, і картоплю ще взяли в Кауфланді теж зі скидкою. За 5,98 там чи 9, якось теж так. Вони там обично одинакові якісь такі ціни ставлять. У нас багато дуже продуктів лишилось, так що ми того тижня особо і не закуплялись. Думаю, на тому відео будемо завершувати. Погода не дозволяє, дощова, щоб там щось дозняти. Там обично таке відео виходить. А з останнім часом закупи, десь щось вдома, бо на роботі не познімаєш. Як є робота, то купа людей ходить, немає як там знімати. Як нема роботи, то нема що знімати на роботі. Дякую за перегляд. До наступного відео.